Вітаю! Я Гаркавий. FIFA одинадцять, як я вже казав, одна з моїх найулюбленіших ігор. Запустивши цю гру вперше, я був дуже захоплений нею і грав доволі довго. Тепер давайте дізнаємось, за які команди можна зіграти незабутню кар'єру у цій частині FIFA. Досі пам'ятаю, як я проходив кар'єру у FIFA одинадцять. Я брав одну з найслабших команд вищого дивізіону і ставив завдання привести її до успіхів в національній першості та європейській арені. Саме тому серед команд англійської прем'єр-ліги я обрав саме Блекберн Роверс. Мартін Ольсон і Джуніор Холєт розривали фланги нічим не гірше за Тео Уолкота. А Тески Діуфи разом з Ніколою Калінічем боролись за звання найкращого бомбардира сезону. Проте за Блекберн я так і не здобув жодного трофею. Максимум топ п'ять в чемпіонаті і півфінал одного з кубкових змагань. Може, вам вдасться привести риверсайдців до трофеїв. Сезон дві тисячі дев'ять дві тисячі десять складався чудово для команди з міста, що розташоване на північному заході Англії. У підсумку Блекпул зайняв шосте місце у чемпіоншипі, що дозволило їм вийти у плей-офф за вихід у прем'єр-лігу. А там мандаринам вдалося двічі здолати Ноттінгем Форест, а у фіналі з поля стадіону Вемблі переможеними вийшли гравці з Кардіф Сіті. Вболівальники Блекпула були в захваті, бо до того їхня улюблена команда не була серед учасників вищого дивізіону сорок років. Тепер ви тренер Блекпула, і ваше головне завдання – затриматись в англійській прем'єр-лізі якомога довше. А ось і друга команда, за якою я грав пам'ятну кар'єру. Команда Палермо мені, як і багатьом з вас, запам'яталась перш за все тим, що в їхній емблемі і формі є рожевий колір. Та є склад орлів у FIFA одинадцять дуже непоганий. На воротах талановитий Сальваторе Сірігу, в захисті молоді Каміль Глік і Матео Дарміан, в півзахисті Антоніо Ночеріно і тільки-тільки приїхавши зі словенського Марібора Йосип Ілічіч, а в нападі потенційна зірка світового футболу Хав'єр Пасторе, а також молодий Абель Ернандес і досвідчений Фабріціано Міколі. Якщо нікого з цієї команди не продати, то вже на другий-третій сезон можна поборотись за трофеї. Сезон дві тисячі дев'ять дві тисячі десять став одним з найуспішніших в історії Сампдорії. Генуезці зайняли четверте місце в серії А, маючи потужний дует нападників Антоніо Касано і Джанпаоло Пацціні, і мала у наступному сезоні грати у Лізі чемпіонів.
Проте сезон дві тисячі десять - дві тисячі одинадцять став катастрофою для моряків. Команда не пройшла кваліфікацію найпрестижнішого клубного турніру, поступившись німецькому Вердеру. Потім не вийшла з групи Ліги Європи, поступившись нідерландському П С В і харківському Металісту. А в чемпіонаті Італії зайняли вісімнадцяте місце і вилетіли в серію Б. Очольте Сампдорію, придбайте топових партнерів для Касано і Пацині і не дозвольте команді вилетіти в нижчий дивізіон. Ще нещодавно жирондинці неодноразово вигравали Кубок Ліги, були чемпіонами Франції, перервавши гегемонію Ліона, і навіть грали у плей-офф Ліги чемпіонів. Проте із середини дві тисячі десятого року все змінилось. Команду залишили ключові гравці. Маруан Шамах перейшов в англійський Арсенал. Йоан Гюркюф став гравцем Ліонського Олімпіка, а їхній головний тренер Лоран Блан очолив національну збірну Франції. Станьте тренером Бордо, зробіть перебудову команди і не допустіть боротьбу за виживання в Лізі один. FIFA одинадцять – це якраз та гра, в якій можна пройти дуже цікаву кар'єру за дортмундську Борусію. Бо хто перед початком сезону дві тисячі десять - дві тисячі одинадцять міг передбачити, що саме джмелі зможуть відібрати салатницю у гегемона німецької Бундесліги, Мюнхенської Баварії? Та ви тільки подивіться на цей склад. Роман Вайденфеллер на воротах, Феліпе Сантана і Мац Хумельс в захисті, Нурі Шахін, Сінці Кагава, Якуб Блащиковський та золотий хлопчик Маріо Гьотце в захисті, а Лукас Барріос і Роберт Левандовський готові діяти на вістрі атаки. Там практично ні в кого немає загального скіла на рівні вісімдесяти. Повторіть сенсаційне чемпіонство дортмундців і доведіть футбольному світу, що і не маючи великих грошей, можна стати топ-клубом Європи. У дві тисячі десятому році Брага здобула історичне досягнення. Клуб вперше за майже восьмидесятирічну історію завоював срібні медалі чемпіонату Португалії. А в наступному сезоні архієпископи стали найбільшою сенсацією на європейській арені. На шляху до групового етапу Ліги чемпіонів Брага вибила постійних учасників найпрестижнішого клубного турніру – шотландський Селтік та іспанську Севілью. А у самому груповому етапі завдали поразки лондонському Арсеналу. І навіть коли воїни Мінью у підсумку зайняли третє місце у групі, вони не зупинилися. І вже у Лізі Європи португальські каноніри здолали англійський Ліверпуль, київський Динамо та лісабонську Бенфіку і зупинились лише за крок від перемоги у турнірі. Станьте тренером Браги, і, можливо, саме вам вдасться привезти Єврокубок на північ Португалії.
І, і наостанок, станьте керманичем одного з грандів іспанського футболу. Однак є нюанс. Треба очолити не саму Барселону чи Вільярреал, а їхні резервні команди, що знаходяться в Сегунді. Спершу треба обов'язково їх вивести в Примеру. А там можете всім довести, що друга команда нічим не гірша, а можливо навіть і краще, ніж завсідники вищого дивізіону Іспанії та єврокубкових змагань. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. Напишіть в коментарях, за кого ви грали кар'єру у FIFA одинадцять. І якщо не хочете пропускати нові відео, підписуйтесь на канал. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і успішної вам кар'єри!